Сьогодні відео присвячено цьому байку. Це мій особистий байк, який я викупив у компанії десь 2 роки тому загалом. Хочу показати, що сталося в результаті експлуатації. Це прям краш-тест байка був. Тобто я 2 роки за ним взагалі не слідкував. Я доторкався до цього байку в плані ремонту і так далі, тільки якщо там щось зламалось. Тобто я не можу їхати, я ремонтую, щоб можна було їхати. В такому плані. По зовнішньому вигляду ви зрозумієте, що там взагалі я його мив разів 5, може, за цей весь час. Але я їздив постійно, тобто в мене зима, літо, мінус 15 на вулиці, я завжди катаюсь. Чому я взагалі так ставлюся до цього байка? Бо тут зборна солянка. Наприклад, з самого початку цей байк був зроблений на маленькому двигуні циклоновському. Він був зроблений в 21-му році, десь так, коротше, відносно. І його ушатували спортсмени, там, коротше, брали його на тест-драйв спочатку, потім його викупили, але постійно ушатували двигун. Тому що, ну, спортсмени, вони завжди там все намагаються розшатати. Коротше, йому було дуже погано, його втопили декілька разів, і вже Дмитро не вивез з цієї ситуації і забрав його обратно, викупив там за гроші якісь. І катався сам на ньому. І потім мені потрібно було вже їздити, мені додому 25 кілометрів. І я його викупив у фірми. Тому вілка, тут з всього цього, що залишилось рідного з того самого байка, це вілка та переднє <laughs> колесо. Більше тут, ну, типу, старого нічого немає. Далі, коли я його придбав, ми сюди встановили нашу раму. Тобто у нас якраз закінчилися рами в Україні китайські, нові возити вже ціна не дозволяла. Я кажу, ну нам вже вигідно самому варити. Ми зварили першу раму, вона взагалі нікуди не йшла, вона от до сих пір у нас на складі. Зробили другу, я кажу, ну давай, вона більш-менш нормальна, ставимо мені, я її зараз з балончика задуваю, все, я її задуваю з балона білою фарбою, бо він тоді був весь білий. І швидко ставлю пластик. Коротше, пластик від китайських рам сюди не підходить, він вон весь, коротше, сюди не підходящий, але все одно я його встановив, аби як воно було, коротше, все одно. Далі пластик у нас виготовлений нами самостійно. 1,5 роки тому ми запустили вакуумний стіл, і вже от це от перший пластик, який ми виготовили. Він тут трішечки потріскався, але, як я сказав, мені байдуже. Кронштейн, це десь рік тому назад я вирішив робити такі от великі сідушки, як по типу гармата хотів зробити, але в мене нічого не вийшло, тому що своє виробництво сідушок, ну така мрія не здійснена. Тому просто будемо купляти КТМовські сідушки і під їх робити нормальні кронштейни з багажником одразу.
Але все одно це також моя деталь, яку ми виготовили от вперше. Далі QS-овський 138 двигун. Модель раніше тут був маленький, зараз великий двигун з редуктором. Нам потрібно було якось запихнути його в байк, тому ми стали виготовляти маятники. Перші там три маятника, які ми зробили, вони були в достатньо поганому стані. І от перший маятник, який нам сподобався, ми встановили сюди і вже від нього копіювали всі інші моделі. Ну, на всі інші моделі. Тобто це от така от зборна солянка. І перш ніж ми ставимо якусь нову запчастину в байк клієнта, ми все експлуатуємо на моєму байку, експериментуємо. Тому він в дуже поганому стані. Я розумію, що це погане відношення, але він живий. У мене було 6 аварій, 3 з них достатньо серйозні, але все одно з ним все окей. Ось такий вигляд зараз має рама. Тобто все в достатньо поганому стані. Тобто ржавчина зверху. Да, не дуже. І сам акумулятор. Це ще раз хочу сказати, що він виготовлявся для мене, мною особисто. Не просто, ну, не клієнтські зараз так не виглядають, не переживайте. Верхня кришка, вона зовсім не приклеєна, тому сюди постійно потрапляла вода, і все це скаплювалось ось тут. І так, я вже розібрав повністю раму, зняв звідси всі кабелі, які були не потрібні. Ну, <laughs> краще воно виглядати не стало. Далі зняв також фордрайвер, контролер. Дивіться, по ньому тут все в багнюці, як і зазвичай, ну, що ви ще хотіли. Це от роз'єм дуже гарнюсінький, ніколи не підвів мене, ще жодного разу не замкнуло там нічого. Всі інші були спаяні контакти, все, що було не потрібно, в мене заізольовано. Вся контактна група, ось ці от 5 точок, також зверху заізольовані склопістолетом звичайного або герметиком, як я зараз роблю, щоб ні в коєму разі ці, там, тут є одразу плюс, мінус, щоб воно ніяк не коротнуло, тому що вода проводить струм, і в даному випадку, бачите, купу багнюки, по ній міг пройти струм, і воно могло коротнути. Тому на всяк випадок я це все ізолюю.
Внутрі ці контролери повністю залиті компаундом, я їх скривав, там просто дофігіще цього компаунду, з ним нічого не можливо зробити, його навіть просто скальпувати. Ну, тільки скальпувати потрібно, там просто сидить над ним, не знаю скільки годин. І що ми маємо, щоб вам більш контрастно було? Є невеличке таке от пузіко тут трішечки. Я врізався два рази в машини на швидкості десь 40-50 км на годину. Перший раз це я не побачив на світлофорі в дощ, що, ну, зелений якось дуже швидко <laughs> перемкнувся на червоний, і впереді їхавшись бусик з військовими, вони загальмували, а я думав, що якось встигну проїхати, а вони загальмували, коротше, <laughs> я в них врізався. Другий раз на мосту Патона мене просто, ну, точніше, попереду їхала машина, її підрізала, вона загальмувала, і я також туди вписався. І, як ми бачимо, жодних наслідків цієї ситуації. Є, ну, є, скажімо так, на камеру не видно, але так вживу трішечки видно, що тут погнуто, але не так, як було на китайській рамі. На китайській рамі я врізався в стіну, і тут ось так от просто пішло, коротше, отак от погнуло, і тут пішло тріщини. Тому з рульовою також все в порядку. Можна врізатись в людей, в машин, в стіни, все буде окей. І так, зняв я підшипник з рульової, там зверху це от нижня частина, от верхня частина підшипник. Ну, оце от більш-менш в гарному стані. Тобто, ну, він не кряхтить, але там, коротше, вже почалося. Його вже можна міняти спокійно. А от нижній. Оп. Нижній підшипник, йому вже погано, він тут хрустить, прям ледве ходить. Коротше, на один рік підшипників вистачає, і то я ж кажу, що я декілька разів потрапляв в аварію, але все одно все нормально. Ось так от виглядає зараз рама. Я заклеїв ну, на герметик пластик, обшив це все карбоновою плівкою, роз'єм і екранчик. Зараз це виглядає досить симпатично. Я робив на скору руку, але тим не менш виглядає охайненько так. А ну, фокусуйся. О, все, немає ніяких потьоків і так далі. Знизу там все промазано герметиком і все нібито окей. Як це виглядало <laughs> раніше? Ось так оце виглядало раніше. І з внутрішньої сторони це був трешачок. Ось. Стало більш-менш охайно, але я поспішав, тому що потрібно було повністю розібрати байк, пофарбувати тут три шара цієї ґрунтовки і два слоя цього фарби. О! І це все досить так довго висихало, ще герметик довго висихав, то я тільки-тільки щойно. Тепер по вілці. Бачимо ось тут таку от пляму, вона достатньо великого розміру. З іншої сторони такого немає. Це точно не захист, тобто тут є ще захист від пилі та бруду. Це точно не він, він тут не достає. Скоріш за все, тут вже жопа самої вілці, там воно щось протирає. Ну, може, це сальники, пильники, всі знає. Я ще в цих штуках не розбирався. Далі по колесам. В мене дві пари колес перед та зад. Я їх брав як зима-літо, але є один нюансик. Я хотів залишити дензел, ось цю от покришку таку на зиму, а влітку одягати ось таку от. Але прикол в тому, що вона достатньо тонка, її просто розірвало ось тут по кругу, по колу, от в цьому місці, коротше. Повністю її розірвало, тобто половину колеса. Такий звук був, просто я прямо по центру дороги, в мене <laughs> вибух такий невеличкий. Всі загальмували одразу, я пересрав, але тим не менш, коротше, довелося дуже... 6 кілометрів я тоді йшов додому. Але не суть, коротше, в мене так і залишилось дві пари колес перед та зад. Вони просто запасні. Ось. І доволі часто мені були вони необхідні, тому що, бачите, тут немає вже двох спиць. Але прикол в іншому. Спочатку в мене була запасна пара на мотоколесах. Я гадаю, ви всі знаєте, на моторколесах саме мото-обода. Ось. І прикол в тому, що вони <laughs> від першої ямки ж просто ось так от погнулись. Тобто тут була прям така от велика виїмка. Ну, звісно, вони вже непригодні до експлуатації, хоча з цими от нашими ободами, з ними взагалі нічого не відбувалося. Я і пригав, я і їхав на них. Тобто, ну, серйозно, в мене пропускало колесо, і я вже не міг спокійно там йти, <laughs> я вже просто сів і поїхав на ободах. Ось. В мене, окрім колес, так, тобто ті я вже використав, я їх викинув, обода, переробив на іншу втулку. І в мене лише одного разу порвалась так само одна спиця. І я потім замінив всі спиці. І потім сталася така ситуація, що в мене зламалася втулка. Ви спитаєте, як може зламатися? Ну як, втулка, ступиця, да? Тобто заднього колеса. Ось так. <laughs> А ну. Бачите, чотири спиці, вони просто тримали кусок алюмінія. Після цього, це моя втулка. Ступиця, ладно. Після цього ми вже збільшили ось тут цю товщину. Нам токар. Можливо, там була справа і не в токарі, а в самому алюмінію. Не знаю. Але так зламався досить дивно. Я причому одразу не помітив цю поломку. Я просто вирішив, ну от в мене якась чуйка була, я хотів, в мене досить довго скрипіла цепок. Я хотів її змазати. І я піднімаю байк, починаю прокручувати і бачу, що в мене з ступиці така от дилема. Я одразу поставив собі запасне. Ми потім всі ступиці робили ось цей от фланець більшим і трішечки ширшим. А зараз ми хочемо взяти колесо від Сурона. Ай-яй-яй. Ось таке от. Воно вужче. І бачите, тут фланець такий от широкий просто. Мені от прям його дуже сильно хочеться. Відносно, от ще раз покажу вам втулку. От вона достатньо велика по габаритам, 190 мм. Ось. Хочеться трішечки звузити ось цю от відстань і зробити ось ці от фланці ширше. Більше, не знаю, як ще сказати, щоб можна було туди пхати мото спиці. Тобто так, за 2 роки експлуатації я змінив одні ці обода, мото-обода. Витратив я тоді, там кожен з них 1000 гривень коштував. Блін, нафіга я це робив взагалі, не знаю. І от одна ступиця. І то ми вже випустили за ці 2 роки досить багато байків цієї моделі, і це тільки в мене така проблема. Тільки в мене ламаються спиці, тільки в мене зламалася ступиця. До речі, по цьому колесу я замінив його на це місяць назад, тому що в мене зламалася друга спиця. Ця зламалася в мене десь в вересні того року. І я, тобто, всю осінь і зиму їздив без однієї спиці. І от тільки от зима закінчилась, в мене зламалася ще одна. Тому без однієї можна спокійно їздити. Така вся ситуйовина в мене зі спицями тільки з-за того, що в мене стояв ось такий от дуже старий. Це, щоб ви розуміли, йому також 5 років цьому амортизатору, як і вілці. Тобто ви бачили, в якому стані вілка, і в такому ж стані амортизатор, він взагалі, ну, <clears throat> прожимається, але не відпускається, коротше. І І на ньому стояла, <laughs> коротше, ще пружина досить така от сильна, там не 750, а RockShox 650 якась. І вона, коротше, для двох була зроблена. Коли ти один їдеш, ти їдеш просто як на брівні. Ось. Тому я вважаю, що всі ці поломки зв'язані в основному з амортизатором. Далі по гальмам. У мене чотирьохпоршневі гальма шимановські. Хтось не полюбляє цю фірму, не знаю, мені взагалі круто, я її обожнюю, тому що вона проста в прокачці гальм. Тобто є пімтик, куди вставляється шприц, є пімтик, який потрібно відкрутити, і все, воно працює. <laughs> Я це дуже полюбляю. Мені легше його обслуговувати, плюс вони достатньо дешеві. І ви бачили, що я відношусь до байка досить погано. І в кращому випадку я просто витрачу там буквально пару тисяч гривень замість там, скільки там, 6-7 тисяч коштують нормальні гальма. Не знаю. По самому двигуну бачимо ось тут така от штукенція в мене відбулася. Я потрапляв в аварії разів 6, але я ще і падав на ньому, <laughs> окрім цього. І ось один з випадків, коротше, точніше, він був не один, але тим не менш, ось так от сильно поцарапало сам двигун. При цьому я дуже багато разів заїжджав на лежачий поліцейський, тому що в мене була ну, другий пасажир, і я дуже багато разів сюди ударявся об бордюри, лежачі поліцейські. Це я навіть не порахую, скільки разів в мене таке було. І все витримало. Тримається він на чотирьох винтах М8. Тому, ну, в принципі, все окей. Цей захист спеціально ми робили, щоб на брівно якесь налетіти або ще щось, не знаю. Коротше, на всяк випадок ми зробили і не прогадали, тому що я їм стукався дохеріще разів, просто навіть не підрахувати. Далі цепок. Бачимо, що він досить розтягнут. <laughs> Це мало <laughs> так легенько сказано. Це в мене вже другий цепок. Виявляється, що цепок потрібно змазувати 500, кожні 300-500 кілометрів. Я <laughs> роблю це, поки він не заскрипить, тому що 500 кілометрів мені накатати — це 10 робочих днів. Я іноді ще й, ну, на вихідних працюю, тому в основному це от якраз там 2-1,5 тижні роботи моєї. Тому я не, ну, просто не можу так часто за цим слідкувати. Ну, час летить дуже, досить швидко. Тому заскрипіло, я його змазав, від цього воно досить дуже сильно розтягується. Але спочатку в мене була ця от Господи, як воно називається, коротше? Коли тут зі смазкою одразу забув. Коротше, я згадаю, напишу. Вона там досить дорога, коротше, 1500 гривень коштує цей цепок. А це Сальникова. О, Сальникова цепь. В мене була раніше за 1500 гривень. Зараз без Сальникова за 400. І воно розтягується однаково. <laughs> Не знаю. Я що тоді прокатався рік, що зараз от прокатався рік, і мені все одно на нього. Я змазую його там раз на місяць і все. Воно там працює якось. Зараз потрібно буде, так як я підготовую байк до змагань, хочеться їм віддати нормальний байк. Я підтягну цей цепок, але на всяк випадок ще віддам новий, щоб вони там одразу, якщо щось трапиться, можна було зняти колесо та натягнути новий цепок. Все, я в принципі все по цьому байку розповів. Хочу ще раз нагадати, що це все как би робиться не для того, щоб його продати. Я цей марафет наводжу просто, щоб люди, коли будуть виступати на тренуваннях, на змаганнях, я не знаю, що там конкретно буде, просто щоб було більш візуально приємно, <laughs> скажімо так, на нього дивитись. В принципі, він приносить кайф і адреналін просто коли катаєшся, але хочеться, щоб там і інші люди, коли на нього дивилися, хоча б ну, візуально якось давали йому оцінку, тому що в першу чергу, да, коли ми дивимося на якийсь предмет, там або знайомимося з людиною, ми дивимося на зовнішній вигляд цього предмета і так далі. Навіть якщо він буде дуже гарно їздити, ну, вирогідність того, що хтось підійде, подивиться, що це за штука, набагато вища, якщо вона буде гарна, правильно? Тому що в першу чергу цепляється, ну, око цепляється за якийсь вигляд, за якийсь образ. Залишилось в мене ще руль, амортизатор і всю, коротше, електроніку сюди запіхати обратно, ще лапки, і все, в принципі, можна їхати. Можна, в принципі, їхати і так, без електроніки, тому що мені її завтра знімати все одно, бо хлопці будуть на змаганнях, і їм ця електроніка, там фара, це все не потрібно нафіг. А мені потрібно, щоб просто їхати зараз додому і завтра приїхати на роботу. Ось. Коротше, ось такі от справи. Якщо у вас там є якісь питання, щось хочете замовити, будь ласка, пишіть Дмитру, його контакти в описі під цим відео. Дякую всім за увагу, всім гарного настрою, до побачення.